Важкий тиждень для Славутича. На 29 листопада вже 99 янголів охороняють наше місто. 10 днів назад загинув Сергій Миколайович Сатін. Він навчався у другій школі, спортивному класі, займався боксом і, мабуть, саме спорт навчив його тримати удар долі і ніколи не втрачати людяності. Він здобув освіту механіка у Чернігові, він завжди був там, де важко, там, де інші не витримують. Просто робив те, що вважав правильним. Його другим рідним містом став Ніжин. Сергій – це людина, яка несла з собою стільки тепла, і його вистачало на всіх. Але найбільше цього тепла отримували дві найдорожчі його людини – Тетяна і донька Катерина. Вони були його опорою, його радістю, його світом, заради яких він жив. З перших днів повномасштабного вторгнення він, не вагаючись, вступив до лав Збройних сил України. Командир стрілецького відділення сержант Сергій Сатін вступив в свій останній бій 19 листопада 2025 року. Загинув так, як і жив, мужньо, віддано, до останнього подиху, борючись за Україну, за нашу свободу, за безпеку тих, хто любив. 28 листопада Ніжин зустрів свого захисника зі сльозами та безмежною вдячністю. Славутич і Ніжин схиляють голови перед мужністю та жертовністю героя. Чин похорону полеглого на війні героя Сергія Сатіна відбувся 29 листопада у Ніжині.